Замах на Трампа організував Київ.
Конкретно Святошинський район.
Путін погрожує НАТО війною, Хас не любить м'ясо, Україна та США разом готують ракетний удар по дитячому закладу. А ось американські пропагандисти кажуть, що війну Росії проти України розпалила не хто-небудь, а сама КамалаГарріс.
Ну, ясно.
Як ви вже здогадалися, далі наша постійна регулярна рубрика «Антифейк».
Тож брехню і вигадки пропагандистів нам сьогодні допомагає спростовувати програмний директор громадської організації «Детектор медіа» Вадим Міський. Вадиме, доброго ранку.
Добре.
Привіт. Я вже думаю, що треба буде досліджувати, любить чи не любить Хас м'ясо. Це дуже цікавий фейк.
Це насправді акуратно зі святим.
Але хто його спродукував, ми вже знаємо. У вас вже є перше джерело, так би мовити.
А, до речі.
Експеримент у студії.
Ну що, а поки давайте повернемось до Трампа. Хас, до Хаса до тебе ще дійде черга. Давайте поки все-таки Трамп.
Це на обід.
Тому що тільки стало ще відомо, що а, був другий а, замах на нього, Росія одразу заявила, що це Україна, а, почала звинувачувати а, спецслужби українські. Звісно ж, там долучилась важка артилерія а, у вигляді Медведєва <laughs> на Радбезу Р Ф. Він написав, я зараз просто процитую: «Цікаво, що буде, якщо з'ясується, що невдалого нового стрільця у Трампа, Раута, який вербував найманців для української армії, найняв неонацистський режим в Києві». Для чого росіянам думати, що українці хотіли вбити Трампа?
Загадка російської душі. Не знаю, для чого їм думати, але коли щось говорить в Росії Медведєв, це, очевидно, ну, майже завжди з найвищим відсотком ймовірності є якоюсь маніпуляцією або брехнею. Ну, і взагалі щодо України, це просто як в анекдоті. Хто винен, завжди невістка. Розстріл Крокус Сіті Холу в них свої зробили терористи-диверсанти, винен хто? Україна винна. В під'їзді брудно, винен хто?
Угу.
Ну, Зеленський. В кожному під'їзді, розумієте. Тепер з Трампом якісь події відбуваються, обов'язково Україна причетна. Тут важливо кожного разу підкреслювати чітко, що жодного доказу, що українці, Україна, якісь проукраїнські організації причетні до того, до будь-яких інцидентів проти Трампа, ніяких доказів немає. І кожного разу ця російська риторика, вона повторюється бездоказово. Це просто абсурд.
Я просто цікаво, для чого, що це дає росіянам розуміння того, що Україна, навпаки, вони мають боятися. Якщо Україна дісталася до замаху на Трампа, це означає, що ого-го спецслужби працюють.
Ну так.
Ну, вочевидь, це спроба очорнити Україну будь-якими методами в очах тих е, західних е, громадян, які не сильно хочуть розбиратися.
Угу.
І це падає все на підготовлений ґрунт. Російські наративи – це ж такі довгограючі історії. Кожного разу вони кажуть, що Україна в чомусь винна, і це десь мусить осісти на підсвідомості. Але на практиці доказів кожного разу немає. Але ці докази не кожного разу люди будуть шукати. Вони будуть сприймати цю інформацію і щось може осісти на підсвідомості.
Угу.
Е, абсолютно погоджуюсь. Ви пам'ятаєте, дуже довго навіть анекдоти ходили про те, що нібито Україна краде газ російський. Це про це розказували в їхніх КВНах.
Немає жодного підтвердженого факту, але це настільки довго вдовбешувалось в голову, що це фактично стало народним анекдотом.
Так, так.
Так, і люди, вони починають думати, що не все так однозначно. Не може бути такий вал брехні, ну просто на рівному місці.
От.
Ну, так.
Але може, може, це воно.
Слухайте, ну от, наприклад, є інформація про те, що Росія поширює інфу про те, що Україна разом зі Сполученими Штатами готують ракетний удар по дитячому будинку, щоб потім звинуватити в цьому Росію. І є, до речі, інформація про те, що з новиною ознайомилося понад п'ять мільйонів людей. Ну, по-перше, на кого розрахована така інформація? Тому що, чесно скажу, коли я бачу таку новину, я зразу реагую так. Е, ну, і раз вони про це, типу, попереджають, то мені стає реально страшно, бо я починаю думати, а ну, а вдруг вони реально вдарять по цьому будинку, розумієте?
Так, е, ну це спроба створити якийсь такий сценарій, в якому жертва буде виглядати агресором. Операції під прикриттям, операції під чужим прапором, ми чули ці терміни, оце воно. Це спроба звинуватити в якихось своїх діях е, того, хто страждає від цих дій.
Угу.
І, е, ну, це ж теж не нова тактика, кожного разу вони це роблять. Е, можуть бути дві мети. По-перше, для дві цільові аудиторії. По-перше, цільова аудиторія в самій Росії, які хочуть показати кровожерливість начебто українського режиму е, і е, таким чином виправдати бажання росіян е, продовжувати цю агресивну війну.
Угу. Угу.
З іншого боку, це і в самій Україні спроба е, залякати населення. Частина буде сумніватися, чи дійсно не наша влада там щось таке е, собі задумує.
Мгм, власне, так.
Частина буде просто боятися, що це Росія зробить, і це буде страх, який просто паралізує нас.
Ну так, от.
Але на такі повідомлення ну, варто зважати тільки у випадку, якщо наша офіційна українська влада підтвердила певну загрозу.
Мгм.
Угу.
Якщо підтвердження такої загрози немає, ну, ви знаєте, от ми в попередніх випусках з вами розбирали е, російські анонси підриву Каховської дамби, теж начебто
Так, так.
Мгм.
українською владою і так далі.
Угу.
Тут потрібно орієнтуватися не на те, що нам вкидають з Росії, а на те, що, про що попереджає українська влада.
Мгм. Як на це реагують наші?
Е, бо вони це уже проаналізували, і ну, ми бачимо в ситуації війни, що наша влада проти українців нічого не замишляє.
Угу.
Навпаки, намагається зменшити шкоду від того, що робить Росія. Тому давайте просто такі повідомлення менше на них зважати, ігнорувати. Це інформаційний шум, який може мати загрозу, може не мати, але якщо реальна загроза є, нам про це скаже наша українська влада.
Мгм.
Угу.
Окей.
Офіційні джерела. Так, що, давайте, пане Вадиме, перейдемо до класики. Не забарилися росіяни з ядерними погрозами. Сам Путін заявив, що надання дозволу Києву використовувати далекобійну західну зброю автоматично означатиме війну з НАТО. Це чергові лінії червоні? Це, це як це взагалі коментувати?
Ну, всі ядерні погрози росіян Вони, ви знаєте, носять не військовий характер, а такий радше інформаційно-психологічний. Це лякалки, це спроба залякати, і Путін, і Росія, вони прекрасно розуміють, що ядерна зброя – це крайній засіб, який несе ризики не тільки для країни, по якій застосують ядерну зброю,
Угу.
Угу.
а й також по тій країні, яка застосувала. Оце реально те, що може призвести до прямої конфронтації з НАТО, а для Росії вона Україну пережувати не може і вже обламала зуби. Уявіть собі, якщо вона стикнеться в прямому конфлікті із НАТО, яке, до речі, як люблять казати Росії, ще не починало.
Угу.
Жодна дивізія НАТО ще не починала їх атакувати. Уявіть собі, що буде, коли вони почнуть, коли вони застосують якесь своє озброєння по Росії, коли їхні солдати е, теж будуть брати участь в цій війні.
Так. Угу.
Тому я думаю, що прекрасно розуміють, е, і на цьому сходяться і дипломати численні, і аналітики, що немає е, реального ризику застосування ядерної зброї. Це е, передовсім загроза дуже пряма і дуже серйозна краху для всієї Росії.
Ну, а чи немає відчуття, що після того, як українські війська вже напряму зайшли в Курську область, після того, як всі ці червоні лінії перейдені, що їхня ця лякалка, вона вже навіть на ні на кого всередині країни не діє? Що навіть росіяни такі, та нічого ви не застосуєте.
Ну, там дуже дивна логіка у них всередині, тому що це суспільство, яке отруєне багаторічною пропагандою, і тут уже ми з вами з нашої такої колокольні здорових людей, нам важко розібратися. Це психіатри мають розбиратися, до чого вони там доміркуються.
Так, дуже треба спеціалістів.
Та-та.
Але, розумієте, тут сенс в тому, що Захід, це спрямовано ж на Захід, для того, щоб Захід перестав підтримувати Україну. От вам чергова червона лінія, інакше ядерна ескалація.
Ага. Ай-яй-яй. Угу.
Але на Захід це не спрацьовує. Ми бачимо, що щоразу лякають вони ядерною зброєю, і навіть це не стримало Захід надавати дозволи застосовувати далекобійну зброю.
Ну, але будемо відвертими, слово ескалація ще присутнє в американських медіа, в західних медіа,
Угу.
Але принципово, принципово відвернути від допомоги України Захід Росії не вдається навіть оцією ядерною риторикою.
те, чого побоюється політику. Добре, ну давайте ми ще традиційно з вами говоримо не тільки про фейки із Росії, а ще й про риторику, дивну риторику, фейкову риторику із Заходу. Журналістка така є Ліз Вілер, американська. От вона на сторінці в соцмережі X написала, що Камала почала війну в Україні, заявивши, власне, знов-таки, що Україна може вступити в НАТО. Камала, Камала, розпалювачка війни, Путін не вторгся б, якби не Камала. Це щось новеньке. А, і виходить, і складається таке враження, що це більше навіть на внутрішню політику Штатів розраховано.
Це щось особисте між нею і Гарріс.
Це прям, та, серйозно, що це таке?
Ну,
Перше питання, хто їй дав синю галочку?
Хороше питання, <laughs> товариш Маск. <laughs> Але тут, розумієте, ну, треба подивитися, хто вона, почитати її бекграунд. Людина працювала на невеличкому протрампівському телеканалі в Америці, і Ультраправому.
Ага.
Є такий сайт американський фактчек крапка орг, який розказує про цих персонажів, що в них із маніпулятивними такими
Угу.
Ага.
меседжами в житті були. Так от, антивакцинаторка брехала про ковід, про його поширення в Америці, брехала про вивід е, військ американських з Афганістану, е, зараз бреше про Україну.
Угу.
Е, ну, такий класичний набір пропагандиста там останнього десятиліття. От всі історії, де можна було вляпатися, всюди вона вляпалась, це
Мгм.
Набір пропагандистів.
зафіксовано, е, і е, е, американці це все самі фіксують і повідомляють.
А.
Ну, звісно ж, Камала розв'язала війну. Не Путін її планував десять років і вторгся на Донбас і в Крим в чотирнадцятому, а от саме Камала розв'язала війну. Ну, що ж поробиш, така от справа.
Але то щось, то, то щось і правда було особисте. Знаєш, ну, там з, з офісу Трампа.
Внутрішні розборки.
Трошки вуха Трампа стирчать, да?
Дякую вам. Дякую вам, Вадиме. Я хочу нагадати, що вигадки російських пропагандистів а, і їхніх західних друзів, як виявляється, разом з нами спростував програмний директор громадської організації «Детектор медіа» Вадим Міський.